Для реалізації на території Волинської області державної політики з питань фізичної культури та спорту, а також виконання відповідно профільної програми обласної цільової соціальної програми розвитку фізичної культури та спорту на 2024-2025 роки Департаментом фінансів обласної державної адміністрації були доведені відповідні граничні видатки до проєкту обласного бюджету на 2024 рік у розмірі 54 мільйонів 418 тисяч 400 гривень. Для реалізації, відповідно, у нашому регіоні двох інших програм, а це саме обласної соціальної цільової програми з національно-патріотичного виховання, передбаченої на 2024 рік, і так само обласної соціальної цільової програми з «Молодь Волині», яка теж передбачена до 2025 року. На реалізацію цих двох програм відтак передбачено 1 мільйон 138 тисяч гривень. Відразу я принагідно зауважу, що обсяг фінансування профільної програми з фізичної культури та спорту передбачався, звичайно, за сприятливих фінансових умов, умов мирних, невоєнного стану, щонайменше це вдвічі більше, тому що програма передбачає реалізацію чималої кількості різноманітних заходів. Але ми прекрасно розуміємо, що всі видатки мають йти першочергово на забезпечення потреб військових задля наближення нашої перемоги, тому ми будемо намагатися використати цю доведену цифру на максимум для того, щоб зреалізувати ці дві програми. Першочергово, відповідно, на захищені статті, це на видатки на заробітну плату, на енергоносії, оскільки в нашій програмі обласній з фізичної культури та спорту передбачено утримання дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Таких установ, які фінансуються з обласного бюджету, перебувають в оперативному управлінні профільного департаменту культури, молоді та спорту, є аж 8. Це такі установи, як обласна дитячо-юнацька спортивна школа, Волинська обласна дитячо-юнацька спортивна школа з видів боротьби, Волинська обласна дитячо-юнацька спортивна школа «Колос», Волинська обласна дитячо-юнацька спортивна школа для осіб з інвалідністю, Центр фізичної культури та спорту для осіб з інвалідністю «Інваспорт», Волинський обласний центр фізичної культури та спорту «Спорт для всіх», школа вищої спортивної майстерності, а також комунальна установа Волинський обласний молодіжний центр. Це відтак з цієї суми граничні видатки передбачені в сумі 48 мільйонів 17 тисяч 800 гривень. Це з урахуванням виключно витрат на захищені статті. Зокрема, видатки на заробітну плату складатимуть 34 мільйони 168 тисяч гривень, нарахування 7 мільйонів 317 тисяч гривень, ну і оплата комунальних послуг і енергоносіїв – це 2 мільйони майже 626 тисяч гривень. На незахищені поточні видатки, а це безпосередньо придбання матеріалів, пожежна охорона, утримання будівель, послуги зв'язку і, що не менш важливо, це заходи, адже в цьому і виявляється наша специфіка, оскільки дитячо-юнацькі спортивні школи мають розвиватися і проводити заходи в сфері фізичної культури. Чимала кількість. Вище згаданим установам, про які я говорив, теж було передбачено всього лише, звичайно, але ми розуміємо, що ця цифра в нинішніх умовах і так дуже добре, що вона є. Це 3 мільйони 800, майже 886 тисяч гривень. Ми намагалися дуже комплексно підійти до вирішення цього питання. Звичайно, коштів не вистачає, але наші всі заклади, які перебувають в оперативному управлінні, ті, про які я вже згадував, також фізкультурно-спортивні товариства, «Колос», Україна, вони цілком і повністю передбачено в проєкті бюджету на 2024 рік фінансування і покриття всіх видатків на захищені і незахищені статті. Тільки по кожній установі це, відповідно, різні цифри. Скажімо, якщо ми говоримо про установи такої форми, як дитячо-юнацькі спортивні школи, то ми намагалися, знову-таки, перебуваючи, ми були готові до діалогу, ми спілкувалися з керівниками і намагалися врахувати всі ці вимоги і умови для того, щоб все-таки виділити, і нам більше того це вдалося, певну кількість коштів для кожної з установи на проведення заходів. Однак, звичайно, що є, як і в будь-якій з галузі, потреби, і, зокрема, нагальною потребою, яка стоїть однією з ключових на 2024 рік, це є фінансування і, зокрема, забезпечення виплат ветеранам нашої галузі. На жаль, на 2024 рік, з прикрістю, але мушу це констатувати, що такі видатки не були закладені у зв'язку з цими доведеними цифрами. Аналогічно, взагалі не передбачається поки що станом на сьогодні, я надію, що це все-таки поки що не на постійній основі, це фінансування спортивних клубів наших з ігрових видів спорту. Станом на сьогодні таких видатків в проєкті обласного бюджету на 2024 рік немає. Так само стоїть нагальною теж потреба, це фінансування, зокрема, виплати одноразової грошової винагороди кращим спортсменам з олімпійських і неолімпійських видів спорту, а також з видів спорту для осіб з інвалідністю за підсумками виступів на різнорівневих змаганнях протягом 2023 року. Теж ми цю виплату одноразову грошову не закладали. Ну, я надіюся, що це, зрештою, Теж поки що. Також ми планували збільшувати щомісячні стипендії спортсменам з олімпійських видів спорту, а це близько 30 спортсменів. Суми там коливаються залежно від досягнень. Найменша стипендія, якщо я не помиляюся, становить 500 гривень. І для того, щоб наші слухачі і глядачі розуміли, найнижче досягнення наших найкращих спортсменів Волинського регіону – це чемпіони України серед дорослих. Це положення ми над ним пропрацьовували, теж потребує удосконалення. І, зокрема, ми планували, напрацьовуючи варіант найбільш прийнятний в нинішніх умовах, хоча б збільшити на 50%. Однак поки що станом на сьогодні у проєкті обласного бюджету на наступний рік цього не передбачається. Так само, відповідно, виникала потреба у фінансуванні, і вона поки що станом на сьогодні не передбачалася, це в забезпеченні функціонування Волинської обласної штатної спортивної команди резервного спорту. А це стипендії для 25 кращих спортсменів області, які є членами національних збірних команд України. Поки що, знову-таки, станом на сьогодні фінансування такої команди на 2024 рік не передбачається. Ну і не менш важливий захід – це проведення фізкультурно-спортивної реабілітації для учасників бойових дій, які зазнали інвалідності під час виконання свого військового обов'язку. Ми теж намагалися закласти відповідні кошти, але поки що, я переконаний, що це тільки станом на сьогодні, на жаль, ми здійснити такої фізкультурно-спортивної реабілітації в наступному році не маємо можливості.